Цікаві факти. Кохання. Лав. Мир. Піс. Кохання. Лав. Мир. Піс. Довіра. Траст. Повага – респект Довіра – trust Повага – респект Дружба – friendship Гарний день – it is a beautiful day Дружба – friendship Гарний день – it is a beautiful day Ласкаво просимо. Welcome. Небо гарне. The sky is beautiful. Ласкаво просимо. Welcome. Небо гарне. The sky is beautiful. Так багато зірок. There are so many stars. Повний місяць. It's a full moon. Так багато зірок. There are so many stars. Повний місяць. It is a full moon. Я люблю бувати на сонці. I love the sun. Даруйте. Excuse me. Я люблю бувати на сонці. I love the sun. Даруйте. Excuse me. Вам допомогти? May I help you? Ви хотіли щось запитати? Do you have a question? Вам допомогти? May I help you? Ви хотіли щось запитати? Do you have a question? Мир на землі. Peace on earth. Мир на землі. Peace on earth.